Вівторок, 1 липня, в ефірі «Цей день». В студії Юлія Вітряк вітаю вас. Сьогодні на початку випуску говоримо про таке. Відновлення – це турбота про людей.
Майже повністю все це завершено, і ми вже можемо в квартирах робити ремонти.
Місто у співпраці з міжнародними партнерами ремонтує будинки після ворожих атак. Водогін для північної частини міста.
І бочки стоять, ну, в точках є, можна набирати, вони завозять.
До 4 липня в Тернівському районі триває перемикання зі старого на новий водогін. Літо у лісовій країні.
Це, напевно, найкращий раз, як я тут була.
Завершилась друга зміна відпочинку у заміському комунальному таборі. Мертві коропи у ставку.
Видно, як вона випливає ближче до берега, можливо, шукає порятунку.
Екоінспекція перевіряє можливі причини мору риби у ставках на соцмісті. У Кривому Розі триває ремонт будинків, пошкоджених внаслідок ворожих атак. У співпраці міської влади та управління Верховного комісара ООН у справах біженців нині капітально ремонтують покрівлі у будинках на вулиці Гірничих інженерів та Дніпровському шосе. Продовження теми в сюжеті. Сьогодні ця двоповерхівка по вулиці Гірничих інженерів виглядає ось так. Але ще зовсім недавно тут був повністю зруйнований дах та вибиті вікна. Лиха наробила вибухова хвиля від ворожого ракетного удару. Тоді, 19 грудня, пошкоджень зазнали ще близько 40 будинків навколо. Місто у співпраці з міжнародними партнерами допомагає мешканцям відновлювати пошкоджене житло.
У мій будинок був прильот рашистської ракети, внаслідок чого зруйнована повністю одна друга будинку двохповерхового, чотирьохквартирного по вулиці Гірничих інженерів, 37Б. Друга частина залишилася ушкоджена, але придатна для проживання, для мешкання. Ну, наші ті мешканці, які отримали травми, були розміщені у лікарню. Рішенням ісполкому було проведена оцінка нашого будинку.
І рішення було таке, що повністю зносити будинок непридатний. Райисполком надав нам матеріальну допомогу на кошти, на те, щоб придбати житло. Ми придбали на ці кошти житло.
У партнерстві міста з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців виконується капітальний ремонт покрівлі у будинку.
У нас дуже швидко відбуваються відновлювальні роботи, і ми дуже раді, що на сьогоднішній день от уже майже повністю все це завершено, і ми вже можемо в квартирах робити ремонти. Я думаю, що в нашому місті саме це відбувається дуже швидко, і сам на сам людина в біді не залишається. Ми дуже всім вдячні.
Постраждали внаслідок вибухової хвилі від двох ракетних ударів два будинки по Дніпровському шосе. В одному з них роботи вже завершені. За міською програмою в Кривому Розі мешканцям, чиє житло зруйноване, з бюджету виплачуються кошти на придбання нових квартир. Таку допомогу отримали понад 180 родин.
В Кривому Розі діє унікальна програма допомоги людям після руйнування житла через ворожі атаки. Вже відновлено 3 тисячі будинків. Залишилось ще відновити 82 на зараз. Допомогу отримала 10 тисяч 83 криворізьких сім'ї. Це фінансова допомога з міського бюджету. Окрім того, ну, безумовно ж, надавалось дуже багато і будівельних матеріалів на початку. Ну, відразу просто після ураження. Але це ще далеко не вся робота. Ми вставляємо і відновлюємо під'їзди, там, вікна, відновлення під'їздів, дахи. Тобто ми робимо все, щоб можна було жити нормально.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. У Тернівському районі та прилеглих селах до 4 липня тимчасово відсутнє централізоване водопостачання. Це пов'язано з перемиканням водогонів. У районі прокладено понад 20 кілометрів нових труб великого діаметру. Це значно покращить водопостачання північної частини міста.
У Тернівському районі завершується модернізація водогону, який забезпечує водою північну частину міста. Це близько 35 тисяч мешканців та важливі об'єкти інфраструктури – лікарні, школи, дитсадки, промислові підприємства. Проєкт є частиною міської стратегічної програми з відновлення водопровідних мереж міста після руйнування Каховської ГЕС, що має критичне значення для Кривого Рогу. У Тернівському районі водогін довжиною у понад 20 кілометрів уже збудовано. Тепер необхідно спустити воду зі старого, переключити та наповнити новий. Роботи триватимуть по 4 липня включно. На цей час мікрорайон Даманський та прилеглі селища залишатимуться без централізованого водопостачання. Про це завчасно попередили мешканців, аби вони подбали про запас води. Кривбасводоканал організував регулярні підвезення води до більше як 40 точок у північному районі міста.
Стаціонарні діжки з водою. Питна вода проходила лабораторний контроль, є сертифікованою. Кожна діжка ретельно дезінфікується, і як тільки в ній залишається 25% об'єму, її негайно поповнюють. Також діють мобільні автоцистерни, що розвозять воду згідно графіку по точках району. З локаціями розміщення стаціонарних та мобільних діжок можна ознайомитись в наших соціальних мережах за посиланням і переглянути карту. Дякуємо мешканцям Тернівського району за розуміння та підтримку і хочемо запевнити, що після проведення перепідключення водопостачання буде відновлено в повному обсязі.
Ярослав має бізнес на Даманському. Каже, стаціонарні діжки з водою – це вихід у подібних ситуаціях.
В нагоді стало 100%. Супер класна ініціатива. Не треба їхати в інший район. Все по місту. Мене виручило. Може, й когось іще виручить.
Через сайт Кривбасводоканалу в будинковому чаті чи просто від уважних сусідів. У той чи інший спосіб більшість мешканців були поінформовані про причини і тривалість відсутності водопостачання, тож завчасно зробили запаси води. Надалі, кажуть, діжки з водою теж стануть у пригоді.
Можна на сайті зайти, і бочки стоять. Ну, в точках є, можна набирати, вони завозять. Коло нової почти стоїть отам возле 14-етажки стоїть. Ми як проходимося, то бачимо, де вона є.
Графіки знали. Написали, що буде з 30-го, а виключили вчора в 11 ночі. І в п'ятницю повинні дати вже воду. Обіцяли, що будуть бочки їздити. Десь є графік, де вони стоять, я не дивилася, мені хватить.
Побачили діжку з водою і на території Тернівського терцентру. Тут мешкають ВПО з категорії тих, що потребують особливого догляду.
Велике дякуємо КП «Міськводоканалу» за можливість таку, яку нам надали. В установі мешкають внутрішньо переміщені особи з обмеженими рухомими можливостями. Без води було б дуже тяжко надавати їм послуги.
4 липня – час завершення робіт із переключення водогонів. Це посприяє покращенню якості водопостачання в Тернівському районі. Тетяна Васильєва, Ігор Притула. Цей день.
У комунальному оздоровчому таборі завершилася друга зміна. Упродовж 2 тижнів діти з родин криворізьких військових відпочивали в мальовничому місті посеред лісу. Ігор Кононенко побував на закритті табірної зміни.
Протягом зміни у лісовому таборі юні відпочивальники жили в атмосфері креативу та винахідливості. Програма «Острів яскравих ідей» була розроблена так, щоб кожен день приносив нові знання та емоції.
Ця зміна у нас пройшла традиційно весело, інтенсивно, з різними заходами, які ми підготували для дітей. Це веломобілі, велосипеди, переправи туристичні. Ми вчилися керувати дронами, Ми купалися в басейні, ми намагалися різні квести влаштовувати в таборі. Загалом пройшло все добре.
У таборі відпочивають діти з родин загиблих та зниклих безвісті захисників, тих військовослужбовців, які перебувають у полоні, та військовослужбовців, які зараз воюють на фронті.
Більш всього сподобалось, напевно, загін, люди та вожаті. Я приймав участь в соревнованнях по настольному тенісу. Я придбав тут багато друзів.
Я вже тут третій раз. Ну, це, напевно, найкращий раз, як я тут була. Мені дуже сподобалось, як нам давали на перший, ну, на відкритті морозиво нам давали, як нас тут кормлять дуже смачно, дискотеки дуже класні.
Табір обладнаний укриттями, що дозволяє організовувати відпочинок у безпечному середовищі. Діти отримують тут повноцінне харчування та психологічну підтримку.
Навіть під час війни у дітей має бути дитинство. І ми робимо все для цього можливе. І Рада оборони, і міська влада, ми створюємо укриття, ми створюємо там додаткові можливості психологічної реабілітації та інше. А також Кривий Ріг – одне з унікальних міст в Україні. Ми зберегли комунальний табір, і зараз в ньому відпочивають такі чарівні діти. Ми дуже вдячні їх батькам, тому що вони стали на захист нашої країни. Тому я всім бажаю миру, перемоги. Вам сподобалось тут? Так! Це найголовніше.
Цього літа табір працює 5 змін. Кожна з них триватиме 14 днів. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
У третьому ставку на соцмісті днями спостерігали масову загибель риби. Що спричинило таку ситуацію, нині досліджують фахівці. Детальніше у нашому сюжеті.
Ось таку картину спостерігали люди на березі ставка на соцмісті. Багатьох здивувало, що така велика риба водиться у наших ставках. Та вразило інше – карасів та коропів покосив невідомий мор. Найбільше мертвої риби було під очеретом з боку оптового ринку.
Прийшли подивитися, бо нам друзі сказали, що тут багато мертвої риби, ми прийшли подивитися. І бачимо, що дуже багато мертвої риби. Ще є залишки, типу, яка випливає на берег, і люди там ходять, ловлять, щоб переселити її в другий ставок.
І справді на березі люди з сітками витягали ще живу рибу та нарікали на сморід, що йшов від води.
Тут якийсь дивний мор риби, риба мертва вже дуже багато на берегу, і видно, як вона випливає ближче до берега, можливо, шукає порятунку, можливо, хтось її щось додав таке от дивного, але риба погано себе почуває. Бачу не в перший раз. Хочемо зловити так, і, можливо, в інший не ну, Не такий поганий середовище її помістити, може, в другу якусь річку.
Чи дієві такі заходи з порятунку ще живої риби – питання відкрите. Екоінспекція перевірила тут три ставки.
Рибоохоронним патрулем спільно із Державною екологічною інспекцією Придніпровського округу було проведено обстеження. Визначено, що вода у ставку мала природний колір, без сторонніх запахів та хімічних домішок. Також визначено, що забруднення і замор риби був локальний зі сторони вулиці Свято-Георгіївська. У результаті обстеження території ставків номер 1 та 2 замору риби не виявлено.
До міського управління екології інформація про аварійні витоки від суб'єктів господарювання не надходила. Тим часом збитки вираховуються десятками тисяч гривень.
За виявленим фактом замору риби рибоохоронним патрулем нараховані збитки, завдані рибному господарству, у сумі понад 74 тисячі гривень. Державною екологічною інспекцією Придніпровського округу як державним органом нагляду та контролю проведено відбір проб води для визначення її якості та встановлення можливих причин замору риби. Також паралельно з цим проведено відбір проб води комунальним підприємством «Кривбасводоканал». Виконкому Металургійної районної міської ради надано доручення щодо прибирання прибережної захисної смуги ставка номер 3 у Металургійному районі уздовж вулиці Свято-Георгіївська.
Ставки на соцмісті технологічні, та їх давно облюбували рибалки. З вудками приходять сюди на свій страх і ризик, оскільки безпечність місцевих водоресурсів доволі сумнівна. Надія Шевченко, Денис Захаров, Ігор Притула. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. Підприємство потребує кадрів.
Після навчання і стажування на підприємстві успішно працюють на автобусах великої місткості.
Комунальне підприємство «Міський тролейбус» має нині 300 вакантних місць. Ювілей відзначили на сцені.
Багато різноманітних прекрасних пісень українських, які торкаються серця та душі кожної людини.
60 років виповнилося хору української пісні імені Раїси Зіміної. Дитячі перегони. Веселі змагання на самокатах та велосипедах організував Центр підтримки «ЯМаріуполь». Комунальне підприємство «Міський тролейбус» гостро потребує кадрів. В яких фахівцях сьогодні є найбільша потреба, які умови пропонує роботодавець і на яку зарплату можуть розраховувати працівники, дізнавалась наша знімальна група.
Вулицями Кривого Рогу щоденно курсують 80 тролейбусів і 32 муніципальні автобуси. Завдяки безкоштовному проїзду в комунальному транспорті багато криворіжців обирають саме його. Але з початком війни штат комунального підприємства «Міський тролейбус» значно зменшився. Чимало його працівників стали на захист батьківщини. Нині підприємство шукає кадри щонайменше на 300 вакантних місць.
Необхіден і ремонтний персонал для того, щоб тролейбус і автобус виходив справний в лінію, був чистий, підготовлений і обслужений. І тролейбус, і автобус повинен бути проведені регламентні роботи певного характеру, а саме щоденного обслуговування в об'ємах ТО-1, а також в об'ємах ТО-2. Нам необхідні працівники, слюсарі з ремонту рухомого складу, електрики, електромонтери для ремонту електрообладнання рухомого складу і в тролейбусні депо, і також в підрозділ АТП. Середня заробітна плата водіїв автобусів і тролейбусів, вона не відрізняється, вона становить близько 27 тисяч гривень. Середня заробітна плата ремонтного персоналу 4-5 розряду близько 18-20 тисяч гривень.
На роботу запрошують і працівників служби енергогосподарства.
Нам потрібні електромонтери з ремонту кабельних ліній і електромонтери високовольтного обладнання, яке знаходиться на наших підстанціях. На балансі підприємства знаходиться 22 живлячих підстанції, які обслуговують всю контактну мережу від північного до південного ГОКу. Мережа тролейбуса розширена, вона складає 262 кілометри. Ми утримуємо цю лінію і кожного року ми ремонтуємо певні участки наших шляхів. На шляхах, де проводяться ремонти, ми ремонтуємо контактну мережу.
Міський тролейбус пропонує своїм майбутнім працівникам навчання та перенавчання за кошти підприємства.
Підприємство на постійній основі займається підготовкою персоналу водійського, це по спеціальності водій тролейбуса, також підбором кадрів для роботи водіїв автобусів, а також навчання нових. В цьому році ми вже навчили в автошколі номер 1 навчили по професії водія автобуса двох жінок, які успішно після навчання І стажування на підприємстві успішно працюють на автобусах великої місткості.
На підприємстві діє повний соціальний пакет. Як зазначив директор міського тролейбусу, чоловіки, які будуть прийняті на роботу, матимуть можливість подальшого бронювання.
Звертайтесь, будь ласка, за адресою Дніпропетровське шосе 22, відділ кадрів або в приймальню, готовий зустріти особисто кожного, кабінет директора, головного інженера. Нам потрібні кадри.
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день. Україна перейшла на європейський стандарт напруги. Від сьогодні номінальний показник 230 вольт. Нацкомісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунпослуг, очікують, що цей перехід позитивно вплине на якість електропостачання. Тим часом споживачам за побутову техніку хвилюватися не варто, запевняють експерти.
Взагалі даний стандарт був введений спершу у 2014 році, але в той рік перехід таки не відбувся. А так як на сьогодні енергосистема України є частиною європейської енергосистеми ЕНСОЕ, тому відбувається перехід до стандартів цієї європейської системи, в якій номінальна однофазна напруга складає 230 вольт. Пересічний громадянин практично цього переходу не відчує, тому що цей перехід – це збільшення номінального значення буквально на 4,5%. Це така номінальна напруга, вона в принципі закладена в побутових приладах. Єдине, що зміняться межі максимально допустимої напруги і мінімально допустимої напруги, які раніше рахувалися від 220 вольт, сьогодні рахуються плюс-мінус 10% від 230 вольт. Єдине, на що це може вплинути, це збільшення напруги призведе до зниження струму, який буде протікати по кабельно-провідниковій продукції, і це навіть краще для нас, тому що це зменшує навантаження на провідники.
Хор української пісні імені Раїси Зіміної відзначив 60-ліття творчої діяльності. Для своїх поціновувачів артисти підготували концертну програму, в якій вдало поєднали фольклорні твори та сучасні українські пісні. Ігор Кононенко далі.
Жартівливі, сумні, веселі, патріотичні та ліричні – все це є в пісенному репертуарі одного з найдосвідченіших колективів міста. Дебютний склад хору української пісні вперше заспівав 60 років тому. Його керівницею тоді була Раїса Зиміна. Вона намагалася зібрати найталановитіших виконавців, які б співали українські пісні серцем і душею. Хор був частим гостем на різноманітних фестивалях, зокрема на Кримській червоній калині чи міському конкурсі «Душі криниці». З'явилися брендові пісні, за якими колектив був впізнаваний. Це пісня про отамана Сірка, «Наливайте, браття» та «Гей, соколи».
Співаємо народні пісні, але зараз ми трішечки вже якби осучаснилися. Ми зараз співаємо пісні, сучасні українські пісні українських авторів. Я переробляю їх на народний лад, на хоровий лад. І ми співаємо, записуємо плюсовку або підмінусовку, вживу співаємо пісні.
Серед нових пісень, які вже полюбилися прихильникам колективу, «Слава ЗСУ», «На землі, на морі і в повітрі» та «Родина».
Де б ми не були, куди б ми не їхали, ми як одна сім'я. І оце родинні ці стосунки, переживаємо друг до друга, ходимо, <clears throat> хвилюємось. І виходить, що це наша стала якби друга домівка.
Ходимо регулярно на репетиції, ну, стараємося, щоб ми хорошо виступали і нравились всім. Зараз у нас більше воєнна тематика, тому що біда на Україні, і в нас більше про хлопців, які воюють, нас захищають. Ну, і ми їм було теж дуже велике їм дякуємо, кажемо, що вони нас захищають.
За останні два десятиліття склад хору змінювався тричі, але незмінним залишається бажання колективу нести українську пісню в маси, популяризувати її на теренах країни. Внесок Марії Михайличенка у національну культурну скарбницю був гідно оцінений. До ювілею колективу керівниця хору отримала почесну відзнаку за заслуги перед містом.
Марія Володимирівна Михайліченко – це взагалі-то мій перший викладач з вокалу. Ще в далекому-далекому дитинстві вона була моєю першою вчителькою музики та вокалу та прививала мені дуже багато різноманітних прекрасних пісень українських, які торкаються серця та душі кожної людини.
Українська пісня – це душа нашого народу, це код нашої культури, нашої нації. Тому сьогодні ми залюбки плекаємо цю пісню і дякуємо нашим учасникам нашого славетного колективу за те, що вони зберігають ці традиції, з цими традиціями знайомлять нас і наступні покоління, і таким чином наша українська пісня живе.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
У парку героїв влаштували дитячі перегони. Змагання на самокатах та велосипедах організував Центр підтримки «ЯМаріуполь». До веселих стартів долучилися як діти з родин переселенців, так і маленькі мешканці Кривого Рогу. За перегонами наймолодших спостерігала Вікторія Добровольська.
Ця криворізька родина прийшла повболівати за онука, який бере участь у дитячих перегонах від центру «ЯМаріуполь Кривий Ріг».
А внуку 7 років.
А Каті?
А Каті скільки? 4. Внук буде приймати участь на велосипедах і на самокатах. А мала буде боліти за всіх.
Велосипеди чи самокати – такий транспорт на цих перегонах.
Дуже приємно, що долучились до нашого заходу діти з Кривого Рогу, тому це вже така спільний захід. Ми його назвали «Перші перегони на самокатах «ЯМаріуполь Кривий Ріг». Зареєструвалось 50 дітей, це діти від 5 років до 12. Обов'язково і медалі, і грамоти, і призи від наших партнерів, спонсорів, там і велосипедний магазин, а також долучаються і Рада оборони міста, нас підтримує і департамент освіти.
Наталія з Маріуполя на перегонах із чоловіком і дітьми. Молодший син бере участь у змаганнях на самокаті.
Це для їх якби розважання, і також що їм компанія подобається, общення, розмова між дітьми, і також виграти, хто краще буде.
Діти з захопленням готуються до веселих стартів.
Я розраховую на перемогу, але навіть якщо я не переможу, ну, головне не перемога, а участь. Ми живемо в Кривому Розі вже 3 або 4 роки. Прийшли друзі в мене, і щоб одному не кататися, можна з друзями на випередки.
Денис ділиться, його родина не пропускає жодного заходу у центрі підтримки «ЯМаріуполь».
Мастер-класи є, ну, дитяча кімната там є ще, і там дуже багато ще заходів.
Учасники отримали медалі та грамоти, подарунки від партнерів і море позитивних емоцій. Попереду нові старти, запевняють організатори. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Це все на сьогодні. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.